Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо числа частинами. В підручнику це сторінка 68. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі вирішувати, свій розум розвивати. І починаємо з вами з актуалізації знань. Які арифметичні дії ви знаєте? Які арифметичні дії ви знаєте? Додавання і віднімання. Так? Як пов'язані арифметичні дії додавання і віднімання? Як вони між собою пов'язані? Дії між собою мають взаємну перевірку. Так? Ми можемо перевірити додавання відніманням, а віднімання можемо перевірити додаванням. Сформулюйте переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. Сформулюйте сполучний закон додавання. І тут вам є ось підказка, так? Будь-які два доданки можна замінювати їх сумою. Тобто ми можемо сполучати і додавати числа так, як вам буде зручно, замінювати їхньою сумою. Далі усно знайти значення виразів. Поставте відео на паузу і усно розв'яжіть ці вирази. Давайте перевіримо. 50 відняти 7 буде 43. 68 додати 2 – 70. 74 додати 6. Так, 80. 80 додати 5 – 85. 47 відняти 7 – 40. 83 додати 7 – 90. Далі доповни або зменш числа до круглого. Також виконуємо усно. Записувати не треба. Нам треба до числа додати або відняти кількість одиниць, щоб ми доповнили або зменшили число до круглого. Тобто 76 додати, скільки треба додати до 76, щоб стало 80? Так, 4. 53 відняти, скільки відняти від 53, щоб стало 50? Щоб дізнатися, да, треба 53 відняти 50. Буде 3. 87 відняти 80. Як дізнатися цей від'ємник? 87 відняти 80 буде 7. 48 додати скільки, щоб стало 50? Щоб дізнатися це число, треба 50 відняти 48. Буде 2. Тут 74 додати 6 буде 80 і 95 відняти скільки одиниць, щоб стало 90. Відняти 5 дорівнює 90. Пригадали. Знайдіть значення виразів за схемами. Давайте пригадувати, як відняти з переходом через десяток, так, через розряд.
12 відняти 5. Нам треба 5 розкласти на два такі числа, щоб легко віднімалося від 12 і дало нам круглий десяток. Тобто це буде 2 і 3. 12 відняти 2, відняти 3, 10 відняти 3 буде 7. 8 додати 4. 4 розкласти на два такі числа, один з яких на два таких доданки, один з яких при доповненні до 8 дасть нам десятку. Це буде двойка. 4, 2 і 2. Вставляємо, 10 додати 2 буде 12. Таке ми з вами вивчали, пригадали. Давайте відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Так, працюємо далі. Номер 2 на сторінці 68 в підручнику. Зістав суми чисел, різниці чисел. В чому відмінність? Як ця відмінність впливає на розв'язання? Закінчив обчислення. Знову давайте пригадувати, так? 8 додати 4.
4 треба розкласти на два таких доданки, перший з яких дасть нам десятку. Тобто ми це з вами вже повторювали. 8 додати 2 додати 2, 10 додати 2, 12. 48 додати 4. Працює той самий алгоритм. Четвірку ми розкладаємо на такі два зручних доданки, один з яких при додаванні до попереднього числа дасть нам круглий десяток. В даному випадку 48 нам треба додати 2, щоб стало 50. Буде 52. При відніманні ми розкладаємо на зручні доданки, щоб перший доданок при відніманні від зменшуваного дав нам десяток. 13 відняти 3, відняти 5. 10 відняти 5 дорівнює 5. 53 відняти 8. Той самий алгоритм працює. 53 відняти 8. Знову ж таки, нам треба від 53 відняти таке число, щоб дало 50. Це буде трійка. І буде 45. Отже, в чому відмінність? Ми зіставили суми чисел, різниці чисел. В чому відмінність? В тому, що при відніманні ми віднімаємо послідовно, при додаванні ми додаємо і округлюємо до десятка. Наступне ваше завдання самостійне. Працюємо за тим самим алгоритмом. Вам так само треба розібратися із цими виразами. Це третій номер. 66 додати 7. Ми 7 розкладаємо на два зручні доданки, перший з яких при додаванні до 66 дасть нам 70. Другий ми додаємо послідовно. Буде 70 додати 3 – 73. Поставте відео на паузу і виконайте цей номер. Це той самий номер, але це вже віднімання. Так? Віднімання. Як ми працюємо в відніманні? Працюємо за тим самим алгоритмом. П'ятірку розкладаємо на такі числа, щоб при відніманні дали нам круглий десяток. 93 відняти 3 і заповнюємо наші вирази. Поставте відео на паузу і розв'яжіть ці два вирази. Четверте завдання. Працюємо аналогічно, але вже менше просто писанини, так? Скоротивши міркування, скоротивши писанину нашу, скориставшись схемою, ми можемо розв'язати вже менш короткі приклади будуть у нас, чим попередні. Отже, 27 додати 5, п'ятірку розкладаємо на зручні доданки, перший з яких при додаванні до 27 дасть нам круглий десяток, дасть нам 30. Так? І далі робимо послідовно. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступний стовпчик з цього номеру буде домашнім завданням. Ми до нього ще повернемося. Далі працюємо з задачею. Тут ми вже записуємо з вами. Давайте з нею познайомимось. Соня розв'язала 9 завдань з математики. Тарас на 6 менше, ніж Соня. Скільки завдань розв'язала Алла, якщо вона зробила на 2 завдання більше за Тараса? Нам треба знайти схему задачі і далі її розв'язати. Давайте шукати цю схему. Отже, Соня розв'язала 9 завдань. Тарас на 6 менше. Розглядаємо першу схему. Якщо Соня 9, а Тарас на 6 менше. Якщо це Тарас, то тут на 6 більше. Ця схема вже не підходить і далі ми вже із нею не працюємо. Дивимось сюди. Якщо цю схему розглянемо, 9 на 6 менше, можливо, дивимось далі. Скільки завдань розв'язала Алла, якщо вона зробила на 2 завдання більше, ніж Тарас? На 2 завдання більше. Тобто тут треба збільшувати, так? А тут іде зменшення. Так, ця схема нам не підходить. Значить, ось наша схема до цієї задачі. Так, Соня 9 завдань. Так, 9 завдань. Тарас на 6 менше, відповідно, ось Тарас. І Алла на 2 завдання більше. Як розв'язати цю задачу? Щоб дізнатися, треба спочатку дізнатися, щоб дізнатися, скільки завдань зробила Алла, треба знати, скільки завдань зробив Тарас. Що відомо про Тараса? На 6 менше, ніж Соня. На 6 менше – це 9 відняти 6, так? Отже, ми записуємо цю задачу, розв'язок цієї задачі. Спочатку запишемо короткий запис. Соня 9, Тарас на 6 менше, Алла на 2 завдання більше, ніж Тарас. Так? Перша дія в нас, ми шукаємо, скільки зробив Тарас. На 6 менше – це дія віднімання. 9 відняти 6 дорівнює 3. 3 завдання розв'язав Тарас. Що нам відомо про Аллу? Алла на 2 більше, ніж Тарас. Якщо в Тараса 3, то тут на 2 більше. Це дія додавання. 3 додати 2 дорівнює 5.
Вираз. Як це буде записано виразом. І відповідь до завдання. 5 завдань розв'язала Алла. Поставте відео на паузу і запишіть собі цю задачу. В кінці уроку намалюйте собі ось такого веселого олівця, зафарбуйте його і визначте, як вам працювалось на уроці. А ваше домашнє завдання ось воно. Завдання 4 – це стовпчик з будиночком. Ви можете знайти його в підручнику і розв'язати його, коли у вас з'явиться вільна хвилинка. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам тихого дня, всього найкращого. До зустрічі!